Сьогодні я запрошую вас у віртуальну подорож до музеїв. Красноградський краєзнавчий музей імені Мартиновича – найстаріший музейний заклад Харківської області та один із найбільших провінційних музеїв України. Знаходиться в нашому місті Красноград. Він носить ім'я засновника відомого українського живописця Порфира Мартиновича. У музеї є тридцять вісім залів. Найбільшу увагу відвідувачів привертають природнича та історична експозиції, а також картинна галерея. Тут зберігається тридцять п'ять тисяч експонатів, що знайомлять не лише з історією та сьогоденням району, а й багатствами його надр. Екскурсії проводить екскурсовод, а ми з вами – це відвідувачі. Музей – це місце, де зберігаються цінні пам'ятки історії, природи та культури. Експонати бувають різні, речі в музеї дуже цінні. У музеї існують правила, яких важливо дотримуватись. Поводься тихо, слухай екскурсовода. Більшість експонатів руками не чіпають. Пропоную зануритися у світ найцікавіших музеїв України, що дійсно вражають та захоплюють. Музей води у місті Київ. Музей розташований у старій водонапірній вежі. Основна частина експозицій знаходиться у підвалі, де колись був резервуар з водою. Музей непотрібних речей у місті Київ. Експонати тут дуже різні. Усім відвідувачам розповідають про важливість свідомого споживання, тому що більшість речей потім просто опиняється на звалищі та забруднює навколишнє середовище. Люди самі зносять на територію музею речі, які їм не потрібні. Національна галерея мистецтв імені Потоцьких, місто Львів, один з найбагатших музеїв України, налічує понад шістдесят дві тисячі творів світового та національного мистецтва від античних часів до наших днів.
Музей космонавтики у місті Житомир. Саме в цьому місті народився відомий конструктор і вчений у галузі ракетобудування та космонавтики Сергій Корольов. Історико-культурний комплекс «Запорізька Січ», острів Хортиця, місто Запоріжжя. Це козацька столиця. Тут можна спостерігати збереження народних традицій. Музей писанки в Коломиї, Івано-Франківська область. Єдина у світі культурна установа, збудована спеціально для збереження творів писанкового розпису писанок. Архітектурна споруда у формі найбільшого у світі яйця стала візиткою Коломиї і приваблює відвідувачів з усіх країн. Будівля виготовлена повністю з кольорового скла. Музей звуку Василя Пінчука в Одесі. Ексклюзивне зібрання історичних раритетів звукової техніки, виставка аудіоапаратури, експозиція всіх поколінь носіїв звуку. Тут можна не тільки дивитися на експонати, а й вмикати їх та слухати їх звучання. Колекція грамофонних та вінілових дисків. Там збереглися платівки шелакові, що виготовлялися до тисяча дев'ятсот третього року. Частину колекції музею складають механічні музичні шкатулки. Музей мікромініатюр вражає своїми мініатюрними розмірами. Микола Сядристий увійшов в історію світового мистецтва. Його роботи можна легко помістити в сірникову коробку. На одну мініатюру він витрачав близько трьох років. Українець Микола Сядристий визнаний кращим мініатюристом світу. Його роботи називають мікромініатюрами. Під мікроскопом можна розгледіти шахматну дошку, що знаходиться на шапці гвіздка, а караван верблюдів у вушці голки. До прикладу, найменша у світі книга «Кобзар» виготовлена з пелюстків квітів безсмертника. Акварельні портрети з'являлись на зернятках груші та яблука. Ботанічний сад імені академіка Фоміна в місті Київ. Під скляним куполом розташований справжній екзотичний рай. Тут знаходиться куточок теплого субтропічного клімату. Можна зустріти багаторічний бамбук, що росте до десяти метрів, велика різновидність рослин та екзотичних квітів.
В оранжереї понад тридцять тисяч видів орхідей. В саду росте австралійська пальма Левістона. Їй двісті років. сорок років тому заморська красуня вперше зацвіла і тепер щозими тішить своїм цвітінням. Фінік канарський має листя понад п'ять метрів. Ботанічний сад дарує цілий рік відчуття казки. Протягом ста вісімдесяти років екзотичні рослини приживаються в оранжереї ботанічного саду. У дитячому садку ми теж облаштовували міні-музеї годинників, настінних, електронних, механічних, годинники минулого часу та сучасні смарт-часи. Міні-музеї виробів різних майстрів, бісероплетіння, плетіння з лози, по різьбленню дерева, петриківського розпису. Міні-музей чашок, що різнилися яскравістю, формою, розміром та матеріалом виготовлення. Сподіваюсь, вам було цікаво.